Міські депутати надали згоду на те, аби одне з комунальних підприємств Сум позичило котельні північного промвузла гроші на погашення частини боргу перед Сумигазом. Інакше газ котельня не отримає. Через це третина міста залишається без опалення.
Прямо з бюджету ми дати їм не можемо. Комунальні, деякі комунальні підприємства можуть надати цю допомогу, якщо в них є прибуток. Сьогодні у нас єдине, мабуть, підприємство, яке працює з прибутком, це «Шлях Рембуд». Ми сьогодні проголосували в бюджеті додаткові гроші на роботу і гроші наперед, скажімо так, на зимовий період «Шлях Рембуду». «Шлях Рембуд» бере на себе зобов'язання надати поворотню допомогу зараз ка ес пе у для того, щоб вони змогли хоча б першу частину грошей дати в Сумигазу і запустити.
Про яку суму позички йдеться та в які строки котельня має повернути її бюджету, міський голова поки не говорить.
Це переговорна процедура зараз буде між двома суб'єктами господарювання. Я хотів би зараз просто її не оголошувати. Чому? Тому що домовленості щодо вже чітко визначеної суми і цифри, вони зараз тільки мають на, в пропозиціях.
Також учора депутати вирішили спрямувати близько шістдесяти мільйонів гривень на компенсацію в тарифах на опалення, тридцять три мільйони для бюджетної сфери і двадцять чотири для населення. Відповідно до меморандуму, укладеного урядовцями, представниками міськрад і постачальниками тридцятого вересня, ціна газу для бюджетників не має перевищувати шістнадцять гривень вісімдесят копійок за кубометр, а для населення сім гривень дев'яносто шість копійок. Нагадаю, і Суми Теплоенерго, і котельня Північного промвузла розрахували нові тарифи на опалення цього сезону. У першого вони більше за діючі на дев'ять відсотків для населення та на шістдесят відсотків для бюджетної сфери. Директорка котельні Північного промвузла Ірина Рибальченко у коментарі Суспільному говорила про ймовірне зростання ціни їхньої послуги на майже шістдесят дев'ять відсотків для населення та сто шістдесят дев'ять відсотків для бюджетних установ. Нову дату початку подачі тепла до будинків, які обслуговує котельня Північного промвузла, назвали сьогодні. Це третє листопада. Її озвучив міський голова Олександр Лисенко під час зустрічі з міністром розвитку громади територій Олексієм Чернишовим. Йшлося і про гарантії, які надає держава для можливості стримати зростання тарифів на тепло цієї зими. За словами урядовця, різницю між тарифами, які мають бути та які затверджуватимуть на місцях, покриватимуть з податків і зборів, які лишатимуться на місцях.
Мають створювати нові робочі місця, які мають створювати додану збільшення на двадцять другий рік на чотири відсотки Пе Де Ф О, який буде залишатися громадам. Це досить суттєвий крок назустріч, на підтримку. Далі ми залишаємо в проєкті держбюджету двадцять другого року акцизний податок, який так, також залишається громадам. Ті, ті громади, які знаходяться на рівні податкоспроможності нижче коефіцієнта нуль дев'ять, будуть отримувати додаткову субвенцію компенсаторну для сталого проходження цього періоду.